Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Другий Path of Exile вийшов у ранньому доступі, та за перший день, згідно статистики Steam, назбирав чотириста п'ятдесят тисяч онлайну.
Аби ви знали, у нас успіх.
C D Projekt Red випустить фізичну версію Gwent десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому році. У комплект входитиме чотириста карт та специфічний килимок. Також вже є інформація про локалізоване українське видання.
Grywasz czasami w gwinta?
Nieśmiertelny człowiek każe ci wypełnić trzy życzenia, a ty go pytasz, czy grywa w gwinta?
Jeśli boisz się przegrać, to nie ma sprawy. Zagram z kimś innym.
W życiu nie słyszałem gorszej podpuchy. Wyciągaj talię.
одинадцятого грудня Fortnite отримає окремий режим п'ять на шість, в якому доведеться грати від першої особи.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Bloomberg стверджують, що Sony запартнерились з Apple, аби зробити контролери P S V R сумісними з яблучним V R-шоломом.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Джеф Глек Кейлі нагадує, що цьогорічна церемонія Game Awards відбудеться тринадцятого грудня в п'ятницю о другій годині ночі. Особисто я дивитимуся вже не з цікавості, хто переможе, а в очікуванні нових анонсів та трейлерів.
Ви виграли.
Євген Григорович розповів, що знав про купу проблем другого S.T.A.L.K.E.R. та очікував, що гру приймуть набагато гірше. Проте додав, що ще одного перенесення та марафону фіксів команда, ймовірно, б не витримала.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Критики та звичайні гравці нахвалюють гру про Indiana Jones від Machine Games. Гра має багато гарних оцінок, а в Стімі позитивні відгуки складають дев'яносто три відсотки.
Це була дуже добра гра.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.